Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я буду виживати один на одному незвичайному блоці. І незвичайність його буде ось у цій штуці, що позаду мене заключатися. Це в нас ось такий роздатчик, з якого можна дістати деякі цікаві штучки. І про це детальніше я розповім трішечки пізніше. Якщо ви вже прочитали назву цього відео, то побачили, що тут будуть емоції. Так, це буде один блок з емоціями. Я повинен буду зараз якомога швидше дістатися до отого роздатчика, щоб можна було натиснути кнопочку, яка на ньому там збоку є. І після того, як туди дістанусь, буду її натискати і будемо далі вже розвиватися. Але спочатку треба назбирати блоків ось тут, накопати цієї землі, щоб можна було туди добудуватись. Бо туди блоків десь 25-30, і швидко ти туди, ну прям за секунду не дістанешся. Тому трішечки працюємо і потім вирушаємо до цього роздатчика. Вам, напевно, дуже-дуже цікаво, що буде, коли я натисну на цю кнопочку. Хоча, можливо, вже деякі з вас здогадалися, що буде відбуватися. От. Ну добре, давайте я вам розповім. Чого тут тягнути час? В нас там будуть випадати блоки різного кольору. І кожен колір буде відповідати Що? Дощ пішов? Нічого собі. Нормально. Нічого собі його. Оцього я не очікував. О, і він закінчився, та що це таке? Кожен колір буде відповідати певні емоції. І мені потрібно буде дивитися, що буде, коли буде з'являтися та або інша емоція. Так, це сюди. Це сюди збираємо потрішечку. Блоки дуже-дуже далеко розлітаються від нескінченного блоку. І трішечки важкувато все збирати, але я сподіваюся, що я впораюсь з цим. В мене вже встановлено там близько 5 блоків, ще в мене є десяток в інвентарі, і скоро мені вистачить, щоб туди дістатися. Так, нормально, нормально, давай, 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 швидше, швидше, швидше. Я вже тут просто довкола облазив оцей один блок. Так, поїхали, треба добудуватися. Зараз подивимось, чи вистачить мені, чи не вистачить. Там треба буде вище підніматись, тому давайте ось так зробимо. Так, оцей блок економимо. Сюди, сюди, сюди. Ось так зробимо. І потім сюди поставимо. Тут ще один візьмемо. Так, все, я вже на одному рівні з оцим роздатчиком. Вже майже до нього дістаю. О, то я вже реально до нього дістаю. Давайте натискаємо і випадає мені зелений колір. Угу. Це не круто, бо це емоція огиди. І вона не дуже-дуже приємна, якщо чесно. Мені треба, я навіть не знаю, що мені зараз треба зробити. Так, давайте я кудись, напевно... О, привіт.
Привіт. А! Так, я зрозумів. Бувайте. До побачення. У мене нема блоків. Що робити, що робити, що робити? Дайте блоків, будь ласочка. У, все. Я заховався. Сподіваюся, тут зможу вижити, як ви бачите, вона мене атакує. Ця дурна емоція огиди. Я ж їй нічого не зробив. Але, напевно... А! Вона мене скинула. Ну, серйозно. Ну як вона зламала блоки піді мною? Вона що, до цього змогла додуматися? О, ні. Фу, прибирай свою гидоту звідси. Фе, убираємо, убираємо, убираємо все це діло. Так, сюди, сюди, сюди. Оп. Та відчепись ти від мене, що тобі треба? Ой-ой-ой-ой. Так, давайте знову назад. Знову от сюди. Оп, все. Я буду сидіти тут, бо це було круте місце. І тут можна було непогано так заховатися. Що це ти тут виливаєш, агоу? Ти що? Фу, що це за хімікати якісь? Так, мені треба сюди блоків терміново поставити. Все. Збираємо блоки, намагаємось хоч щось зібрати, бо все летить біс знає куди, і в мене нічого нема. Вона зникла. Так? Так, друзі, вона зникла. Капець, що це таке? Що це за гидота? Фу, як воно смердить. Це що таке? Я в шоці. Це реально якісь хімікати. А! Нічого собі, три серця лишилося. Я торкнувся буквально мізинчиком. Що? Як мені тепер туди дістатися? Треба буде будуватися ось туди. Давайте, може, я спробую ось так добудуватися. А куди? Блоки? Вони зникають, ніби це лава. Але лава ж не вижигає так блоки, а оце вижигає. Це капець. Я в дуже-дуже поганій ситуації. Давайте, напевно, знаєте, що зробимо? Мені треба, може, якось швидко туди все це діло поставити, чи що? Або десь збоку. Давайте я ось так з цього боку спробую прибудуватися. Так, сюди. Ага, ага. Ну, нібито виходить. Так, мені треба ще земля. Шкода, що я не можу ось сюди поставити якісь блоки, щоб туди нічого не летіло. Бо це не круто. Воно все улітає в непотрібну мені сторону. Так, сюди блоки мені. Мені, блоки, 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 сюди, сюди, сюди. Так, супер. Супер. Ще 5 блоків в мене мається. Давайте я спробую, слухайте, може якось швидко треба ось сюди добудувати. Ану, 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 ану. Опа! Так, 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 в мене вийшло. Нарешті. Ху-ху! Це просто якийсь джекпот. Тепер можна майже без проблем збирати блоки. Можна ще отак зробити і все. Вони будуть усі летіти тільки, тільки до мене. Нормально. Мені потрібно зараз сюди дострибнути. Давай, опа, і натиснути знову на цю кнопочку. Зараз дізнаємося, що буде далі. І далі радість! Це в нас блакитна. Блакитна вовна, блакитний блок. Це емоція радості. І це дуже-дуже круто, бо вона повинна бути до мене, напевно, ну, доброю, чи що? Не атакувати. Привіт! Зараз я тебе сюди. Так, оп, все, проходь.
Тепер ти можеш сюди дістатися. Мені потрібні блоки якісь. Ти можеш мені щось допомогти з блоками? Бо мені тут прийшла огида, емоція огиди, і все тут спалила, роз'їла кислотою. О, дякую. Це дуже-дуже необхідно мені. Все, дивіться, в мене тепер є блоки, з яких я можу щось збудувати. Так, сюди. Можна збільшувати територію. Можна навіть собі будиночок збудувати з каменюки. Так, круто. О! Нічого собі, які красиві блоки. Круто, дякую. Ліжечко ще, два ліжечка. О, це можна зробити, як в мене скін. Отакий синьо-червоний. Хе-хе-хе. Круто. Дякую, дякую, радість. Ти мене дійсно тут нормально так підбадьорила. Так, а може в тебе є щось світло? Бо скоро буде в нас вже темрява, і мені щось потрібно для того, щоб тут освітити місцевість. Бо в кромішній темряві сидіти це таке собі діло. Так, сюди, сюди, сюди. Все, дивіться, що я тут збудував, капець. Ого, це місце для збирання блоків. Так, сюди. Все, можна так стояти тут і просто збирати землю, вона нікуди тепер не подінеться. Дякую! Вона вже пішла! І знову дощ пішов. І знову він закінчився. Що відбувається тут? Цей блок дійсно дивний. Так, ми зараз давайте знову натиснемо. У нас там ще дуже-дуже багато емоцій, які можуть нам попастися. Я сподіваюся, що мені знову попадеться або радість, або хтось інший. Ну, 100% не огида і не злість. Бо це я вважаю, що буде повний капець. Добре, ходімо. Натискаємо зараз на кнопку і випадає. Так, давайте я оце приберу поки що сюди, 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 сюди. І випадає нам огида. Ну чому? Я щойно збудувався. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Швидко треба будувати тут стіни. Так, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Ось так, ось так, ось так. Будуємо, будуємо, будуємо. Треба. О, ні-ні-ні-ні-ні. Відчепись від мене, чуєш? Відчепись, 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 ні, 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 воно вже сюди слиз оцей лється. Ні, йди геть, геть. Я добудую свій будиночок, і ти нічого тут не завадиш мені, зрозуміла? Так, сюди, сюди, сюди. Головне, щоб вона не розливала отієї більше кислоти якоїсь. Ні! Ні, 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 не треба своїми оцими соплями його обліплювати. Чуєш? Це не прикольно, це огидно, це фу, це капець. Так, сюди, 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 тут закладаємо, закладаємо, ось сюди і от сюди. Все, дивіться, в мене, ой, фу, тут просто воно повсюди. Що ж ти будеш робити? Так, ану, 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 геть звідси. О, вона пішла чи що? О, вона пішла, друзі. Фу, вона мене облишила у спокої. Фух, це круто, це реально круто. Так, давайте встановлюємо тут ліжечко. І ось так, все. Тепер це справжня хата Бакі. Нормально.
В мене нема дерева, але це не важливо, бо я все одно тут не планую дуже надовго затримуватися. Сподіваюсь, що коли настане ранок, я звідси без якихось проблем зможу піти. Так, ходімо. Ми зараз йдемо знову натискати на оцю кнопку і випадає нам знову огида, що це таке? Ну чому? Я щойно прибрав оцей слиз і тут знову вона. Так, це сюди все. Фух. Ану. Ану. Де вона? Я буду зараз битися за свій будинок, я буду факелом в неї тикати. Ану. Ану, давайте, давайте, давайте поспостерігаємо. Давайте я знаєте, що зроблю? Я зроблю тут зі скла ось таку штуку. Так. Це буде ніби захисний паркан від слизу та всілякого іншого мотлоху та сміття, яке вони можуть сюди приносити, оці емоції. Так, сюди, сюди, сюди встановлюємо. Встановлюємо захисний паркан. Можна взагалі тут зробити щось схоже на якусь колбу чи щось таке. І, до речі, дивіться, вона не з'явилася. Цікаво, чому? О, у мене скло закінчилось. Ого, ого. Так, це проблема. Це реально проблема. Добре, ми зараз давайте, я не знаю, можна або щось спробувати побудувати, або можна буде... Ну, давайте я знову натисну, чи що. Давайте знову натисну на кнопочку. Так, спробуємо подивитися, що буде далі. Ану. Давайте я сюди факел поставлю. О, вперед. Радість! Мені випала радість. Добре, це круто. Можливо, вона з'явиться і щось мені ще подарує. В нас тут дуже-дуже темрява така. Капець. Слухайте, я не знаю, що робити. Я буду, напевно, щось будувати зараз. Може, якийсь маяк чи щось таке, щоб там зробити освітлення. І, можливо, це буде приманювати сюди нормальні емоції. Так, я буду... Ой, що це було? Ви чуєте це? Що відбувається? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я ж думаю, що радість прийде. А вона тут з'явилася. Капець, я гадав, що вона не прийде. Так, добре, давайте от сюди отак забудуємось і будемо стояти. Все. Капець, в мене тут усе в якійсь оцій зеленій штуці. Що це таке? Воно ж якийсь на зовнішній вигляд, ніби щось... О, а навіщо я ж тут забудував? А як вилізти тепер? Капець, я забув, що в мене кайла нема. Ну і що тепер? Так, давайте. Оп, все, я зламав тут блок. Вона тут ще чи ні? Отут були якісь штуки, вони такі дуже схожі на слиз, таке щось дуже-дуже приставуче. О! О, привіт! Привіт! Тут інструменти? Дякую! Дякую, дякую величезне! Капець. Фух, мені б якийсь захист від поганих емоцій. Було б непогано. Бо оця огида, вона вже 3 рази сюди приходила і постійно мені тут заважає розвиватися. Ламає все, кислоту розливає якусь. Не знаю, може в тебе є якісь шипи там чи щось таке, щоб поставити і може вона тоді відчепиться від мене. О, що це? Сіль?
Типу, розкидати її чи що? О, я можу її з'їсти. Фе, фе, фу, щось мені не сподобалось. Добре, я спробую тут розкидати сіль. Давайте, друзі, зараз покидаємо тут трішечки. О! О, їжа, дякую! Та й вона так швидко зникла, я навіть не встиг подякувати. Дякую радості оцій, бо якщо б не вона, то я б тут вже голодав. Так, все, дивіться, я накидав дуже-дуже багато солі. Можна ще, знаєте де? Можна ще накидати ось сюди нагору. Так, давайте отуди, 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 от сюди, от сюди, от сюди. Нормально. Я вважаю, що цього буде достатньо для того, щоб вона сюди не зайшла. Все, тут ми все захистили, так скажемо. І знову огида, це що знущання? Я не знаю. Так, сюди, заходимо в будинок. Зараз будемо перевіряти, чи працює сіль. Може, вона не зможе сюди дуже близько підходити. З'явилася, дивіться. Я щас просто в неї кину оцю сіль. Так, ану давай, йди сюди. Ану, лови! Оп! Ага, пішла геть звідси. Ха-ха! Вона зникла, ви бачили? Воно реально спрацювало. Круто, давайте ще раз натисну. Опа! Помаранчевий. Капець. Ой-ой-ой, дощ! Нічого собі! Так, це в нас занепокоєння емоція. Давайте швидко сюди зайдемо, сюди в будиночок. Все. Фух, буду сидіти. О-о-о-о-о! Ти що? Ти ховаєшся від дощу чи що? Ну, добре, ховайся. Можеш посидіти тут на ліжечку, якщо хочеш. Я буду, не знаю, чим займатися. Сподіваюсь, що оцю сіль її зараз не змиє звідси, бо якщо її змиє, то це проблема. Може тоді знову з'явитися оця огида. Так. Все нібито нормально. Ти не переймайся, тут дощі, вони короткі. Тому ти швидко можеш, власне, піти займатися своїми справами. Перший раз ми з тобою тут зустрілися, бо постійно до мене оця огида приходить і все. І більше, і більше нікого. Ну, радість ще, і все. А якісь інші емоції. О! О! Капець, навіть бувай не сказав. Ну, добре. Що? Добре, добре, добре. Так, ходімо. Натискаємо знову на кнопочку. І знову огида, але ми до неї готові. Так, давайте. Сіль заряджаємо, я вже готовий кидати. Ану, на тобі. Ага, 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 отак і хочеш. На, все. Ха-ха-ха. Капець. Якщо б не радість, то я б тут постійно страждав від цієї... Ой, о, ні, червоний випав, друзі. Це емоція злоби. Так. Я не знаю, чого зараз очікувати. Давайте я буду десь в будиночку сидіти, напевно. Я реально не знаю, чого очікувати. Це може бути просто що завгодно. Може бути... Та може він нічого мені не зробить. Хоча я не знаю.
Так, мені це не подобається. Це ви чули цей крик? Капець! Ой-ой-ой! Ой, щось тут температура піднімається, вогонь! Так, обережно. Ой, тут щось палає вже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Це, напевно, ще й гірше, ніж огида! О, ти куди? Ламає все! В мене нема більше скла, мені нічим це закладати. Я не знаю, що робити навіть. Так, а ну. Скоро там? О, вже скоро ранок. Може, я встигну трішечки ще тут пережити це діло і все. Нічого собі, мій будиночок! Так, тікаємо, друзі. Давай я в тебе також буду сіль кидати. А куди він зник? Він зник! Він просто взяв і зруйнував мій будиночок вщент. В мене тепер навіть ліжко одне залишилося, а було два. Це погано. Це дуже-дуже погано. Але я живий, це найголовніше. Так, давайте якомога швидше ми тут відбудуємо зараз. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Щоб мені просто було де ховатися, зрозуміли? Так. Це вже буде неповноцінне житло. Але що поробиш? Вибору не дуже багато. Головне, щоб мені було де ховатись. І все. Все, так, тут все готове. Сюди, сюди. І факел, і ліжечко. Оп, все. Ну слухайте, та нічому, нормальний будиночок вийшов. Ходімо, натиснемо ще один раз на кнопочку, бо зараз вже буде ранок. І можливо, вже все. Більше мені нічого не зробиш. Знову помаранчевий, я зрозумів. Знову у нас дощ, так? Давайте. Зараз будемо чекати на нього, поки він... О, давай швидше сюди біжи. Біжи, біжи. Капець, ти тут щойно таке пропустив. У мене новий будинок, бачиш? Від минулого нічого не залишилось. Його підірвала злоба. Так. Отой червоний, емоція. І вже, бачите, сонце виходить. Напевно, я не знаю. Напевно, можна вже на цьому завершити цю серію. Напевно, так. Фух, я навіть не знаю. Я стільки всього пережив за це відео, друзі. Це просто капець. Та не переймайся, ти не бійся. Тут все буде нормально. Ми в будиночку, ми в безпеці. Дощ сюди не потрапить. Я сподіваюсь, вам ця серія, друзі, сподобалась. Обов'язково ставте лайк, якщо це так. І не забувайте підписуватися на канал, а також можете дзвоник активувати, щоб нові серії не пропускати. І в коментарях написати, яка з всіх емоцій ваша найулюбленіша. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. І, власне, зараз я з цією емоцією занепокоєності, з помаранчевим ось таким, я не знаю, хто це, хлопчик або істота просто якась. Ми будемо з ним тут сидіти і чекати, коли закінчиться дощ, щоб далі піти займатися своїми справами. Дякую за перегляд, друзі, і всім до зустрічі!